Вони створюють свято і в той же час підтримують українських захисників. З перших днів війни російського вторгнення місцеві культпрацівники тримають свій фронт. Благодійні концерти, патріотичні перформанси, благодійні ярмарки та виставки. А разом із тим зовсім не сценічні заняття – плетіння маскувальних сіток, ліплення вареників та варіння сухих борщів для українських захисників. Плюс донати на закупівлю тепловізорів, автомобілів та антидронових рушниць.
Культура завжди була тим фундаментом, на якому зводилася держава і зводилося все це надбудівля, яке тримає нашу хату, нашу українську хату. Ми повинні це берегти, це наше покликання, це наше бажання, це, напевно, дароване нам Богом. Бо, мені здається, кожен десь там зверху мав наділений якийсь талант і вибирає для себе професію. Ми вибрали культуру, ми вибрали мистецтво. А мистецтво – це, як хтось сказав, з великих не пригадую хто, що життя – це карнавал, а мистецтво – це літургія.
Чимало відомих артистів, музикантів, художників, літераторів нині захищають кордони України. З-поміж них є полеглі у боях з російськими окупантами. Прикарпатська артистка Оксана Романюк отримала грамоту подяку. З перших днів Великої війни своєю концертною діяльністю вона долучається до підтримки українських воїнів.
Всі ми зараз і художники, і хореографи, і актори, співаки, музиканти. Ми зараз об'єднані одною метою – допомагати та донатити нашим хлопцям, але відповідно і передавати те цінне, дорогоцінне, заради чого наші хлопці і дівчата воюють. Це особливо це нашим дітям, продовжувати наші традиції, культуру, мову, пісню, бо це все це є один такий великий організм, який називається Україна.
Надія Загурська сфері культури присвятила більшу частину свого життя. Останні сім років очолює департамент культури. Каже, нині головне знайти тонку межу, коли святкування в тилу не ображає почуття захисників. До речі, всі культурно-мистецькі акції називає зустрічами, а справжнє свято, каже, буде після перемоги.
Якщо ви помітили, у наших заходах немає танцювальних колективів. Ем, це теж моє особисте ставлення, тому що хтось плаче, хтось скаче, не може бути. У нас більше переважає патріотика, у нас більше переважає класика, у нас більше переважає народні твори і пісні. Тобто те, що якраз на чому тримається наша культура.
Ми не маємо права зараз за, за, закритися в себе в хатах і е, так, звичайно, кожен з нас хвилюється, переживає. Це Кожен якісь свої депресії, але е, пісня, мистецтво, культура, вона завжди є протягом всього життя, від, від народження і до, і до останнього. Тому, тому е, я коли співала нашим хлопцям, які на полігоні, повірте, в них зовсім інакші очі, коли вони чують щось своє рідне, це зовсім інакший дух. І вони нам дякували, і вони казали, що це піднімає настільки моральний і якийсь такий духовний їх дух, що вони мають за що йти воювати і боротися.
Лише торік в Івано-Франківській тергромаді відбулося близько двохсот музичних перформансів, благодійних ярмарків та повноцінних концертів. Кожен із них – своєрідний вклад у перемогу України. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.